Вітаю вас! Після сорока п'яти років, особливо якщо людина веде малорухомий та сидячий спосіб життя, дуже швидко починає деградувати головний мозок та нервова система, починають руйнуватися нейрони головного мозку. Цьому можна дуже легко запобігти, виконуючи дуже легку вправу. Вона настільки легка, що її можуть виконувати навіть люди з остеоартритом або іншими хворобами суглобів. Тож, встаньте рівно, коліна трошки зігніть і повільно перенесіть вагу з однієї ноги на іншу. Постійте так кілька секунд, перенесіть повільно на іншу ногу. Спочатку кілька разів паралельно, а потім можна вперед, назад. Чим повільніше ви будете це робити, тим важче буде мозку контролювати ваші рухи. Відповідно до цього, він буде краще тренуватися. Дякую за увагу.